Всім привіт! Ви... Да. Ви б знали, як круто ходити босоніж по Софіїну. Хочу сказати, що я вже, мабуть, півроку живу з певною проблемою, а саме те, що я в неділю почуваюсь. Проблема полягає в тому, що я не знаю, чим зайнятися. Тобто я собі не написала, наприклад, план на неділю. Я їх майже завжди не пишу. І, можливо, в цьому проблема, тому я так почуваюся. Сьогодні неділя. У мене настрій такий собі. Але я намагаюся його покращувати всіма способами. Зустрітись з друзями, послухати музику, почитати книжку. Просто все, що я люблю. Все буде. До речі, про книжки. Я прочитала книгу «Викинь мотлох із життя» однієї японської письменниці. От, і там описується покрокова інструкція, як позбутися зайвих речей, і також історія самої авторки книги про те, як вона позбувалась своїх речей. От, і я перебрала всі свої речі, викинула багатько з них і дуже-дуже щаслива від цього. Рекомендую цю книгу, якщо вас теж душать зайві речі. У мене неймовірні якісь плани зараз на ближайші місяці. По-перше, я хочу відсвяткувати день народження якось дуже класно з друзями. Друга новина: я збираюсь з'їжджати. <laughs> Да. І тому в мене отакий вибух в голові, як це зробити, коли це зробити, все таке, але в планах є. Так що, ребят, все буде круто. Головне в це вірити і для цього все робити. А я тормозити в цьому житті збираюсь взагалі. Так, хочу з вами поговорити про зміни, які відбулись в моєму житті. Раніше, по приходу додому після роботи, я хотіла тільки прийти, обжертись солодким, повечеряти, лягти і все. У мене просто ні емоційного стану не вистачало, психологічного, фізичного, просто виснажена на всі сто відсотків була. І якраз таки в мене так дні проходили Часто. Завжди. І сьогодні я звернула увагу на те, що останніми днями я по приходу додому там хочу зовсім інше робити. <laughs> Тобто сьогодні, наприклад, я пішла кататись на велосипеді. Тобто це не було якось змотивовано тим, що
Так, ну я прийду додому, треба щось порухатись, треба, коротше, спортом позайматися, тут це я сиджу цілий день, коротше.
ні, я була замотивована тільки своїм бажанням. Все, я просто захотіла покататись на велосипеді. Я пішла і покаталась. Кожен день ви вирішуєте самі, як його проводити. Ну, якщо не самі, то, блін, ребят, творіть, творіть просто, що хочете, що бажаєте.
Приехал Скаб, мои покровители не стали сидеть сложа руки. Сальтанул, вернул меня к жизни. Правда, он что-то явно напутал при исполнении портала ритуала, и теперь я не могу больше выкинуть тебя из головы.
Вот если бы ты у него масло спросил, когда-то давно он мне его сам привозил пару раз. <laughs> Якщо розумієш, про що я. Глядишь, завалялся где-то бочоночек. Меня зовут Олаф, сын Тормунда, и я обещаю, что обязательно поговорим с этим свистуном. Мы всем обещаем и ни хуя не робимо. Вот такі ми пиздуни. Це Київ, ребята. Це Київ. Йо-моє, як гарно. На камері, звісно, воно не так передається, як в житті, але в житті це виглядає як казкова країна. От, ну буквально так. Вау, дуже гарно. Так, я в горочку. Так, їдемо в горочку. За кадром. Кукушики. Такі от справи.
Давай!
Фу, есть?
Хорошо. Блін, а вода прям тепла, короче.
Да-да.
Все, ховай.
Вот там вот я работал.
With a charming gentleman's bow tie around your neck. You should touch me like as if you love eyes full of brightness, for you only got there.
Пес патрон, пес патрон, пес патрон, пес патрон, це район,
Хочеш до мене у влог? Пес патрон.
пес патрон. На землі була весна, летіли з вирію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило на землі.
І все, погнали.
Ну, це десь біля пейзажки, точно не скажу, де саме, тому що, ну, я не місна, я всього лише все життя в Києві живу. От. Це загалом фрагменти з прогулянки з Дашою. Зараз вона тут вилізе. От, чуть-чуть. Класна прогулянка була, точно момент я не пам'ятаю, бо це вже давно було. От. Але це вже спогад. Також я їздила до своєї подруги в село, ми там круто їли, проводили час, грали настільні ігри. Оце Дара, вона вже була в моїх відео.
Знімаєш відео?
Так.
Коли повернулась назад у Київ, мене зустріла музика. Приємності. Що ж, це відео підійшло до кінця, на жаль чи на щастя. Я сподіваюся, вам воно сподобалось, і якщо бажаєте, можете поставити лайк, залишити коментар або записати мені кружечок, як ви дивились це відео. От. Мяу-мяу. Що ще сказати? З вами була я, Ксюша. До зустрічі. Чупапіно.